Що ж, давайте тоді загорнемо за одного дуже могучого дідуся Гендальфа по захисту Мінас Тіріта. Кабум. Розказуй.
When Sauron learns that the ring is in the hands of a hobbit, he will be drawn to it. Fate has given us four, and he knows not who bears the ring. This confusion is the bait I must place in my trap.
Don't you understand? The enemy thinks you have the ring. He's coming for you.
Then the war will come, and Rohan will ride to Gondor's aid, striking from the north, unchecked by a now cleansed Isengard. Aragorn travels through death's shadow to summon to the White City an army that even Sauron cannot master. With Pippin, I travel to Minas Tirith, the anvil upon which we must beat Sauron's armies, in our bid to buy Frodo and Sam enough time.
От і город, Гондор, білий город, біле місто.
Word has reached my ears of this Aragorn, son of Arathorn, and I tell you now, I will not bow to this ranger from the north.
Окей.
Is there any hope, Gandalf? For Frodo and Sam?
There never was much hope. Just a fool's hope. It will be before these walls that the doom of our time shall be decided.
Ну вже йде, атакують зарази. От і все, йдемо обороняти від цих додіків дурних.
We must keep these creatures off your walls! The fate of the White City depends upon it!
Все, спати. Дурень. Пішов гуляти. Єсть. Все, це з тебе скинули. Ти що ти, алло? Що здурів? Біжимо сюди, сюди, тут вже дві цього драбинки поставлені. Скидувати їх треба. Я ніяк ні, ну, за скільки раз я би не грав, я не знаю, як скинути того додіка зверху. Ну, може попробуємо зараз.
Як від нього позбутись? У нього є ця хпшка. Стріляти. А я тут нема тепер. Слітає. О, майже в нього є хп, значить його можна збити якось. Але я не знаю як. Мене це нервує. Так, чи, алло, що ти так стріляєш? Що обалдів? Скинув. Бляха, ви звідки повилізали? У вас тут немає ніякої драбинки. Да, можна вилізти. Ну, бачите, там літає, то він мене нервує весь час.
The Dark Lord will bring forth terrible creatures to counter my plan.
Ого, як падає чуденько. Стоп, забув скинути. Скидуй, скидуй, гендальф, скидуй. Допомагати, біжу. Так, мінус. Пішов спати. Цікаво, я тепер хоч можу їх?
Take down their ladders! They shall overrun us!
Ні, не можу. Бляха-муха. Чи вилізло їх? Дебілів. Май совість, куди мене червоним робити? Алло, тіп, заспокойся. Що? Ще не встиг вилізти, вже полетів. Дурбецело. Так, де ще тут драбинки, де ще драбинки? Бляха, ти цей тип так невчасно стаєш? Я в шоці. Ти що? То все через те, що обстрілюють. Я не бачу, що вони роблять. О, бляха! Звідки ви це побрали цю всю галибу? Ці тролі, я пересете. Толкають їх. Ух ти ж, бляха. Біжу, я біжу, біжу, біжу. Ну, чекай, тут треба поскидувати, бо вони зараз повилітають. І хто зараз тільки тут буде? Що не дай Бог. Ля, що звуки стрьомні.
Та все, давай, притягни його. Прижми. Все, я побіг. Орки поменше стало. Давай Гендальф. Ох, не вистачає нам Гендальфа. Чесно. Є, хорош, по 600, по 600, по 600, по 600 давай. Скинув. Скинув. Мало їх було. Довше тримається, але їх мало було. Давай ще до 600 вже пішли. Що, нікого нема чи що? Все, спати. Дай, Гендальф, біжи, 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 біжи. Ну, я тут скидувати. Вона не знає, де вона близько. На капець близько. Не встиг. Не встиг чуть-чуть. Нічого, зато і ці. Падай, падай. Зато получив по 600 штук цих. Все, щасти вам. Орчі душі довбані. Ось скільки їх там біжить, я в шоці. Наступаючих їх. Оце тип знов тут стане зараз. Мене не пропустить. І отак треба бігати, поки не якась херня не станеться. Це що, тип, вообще охренів? Дайте мені хп. Дайте мені хпшечку. Я це збивати, поки воно так близько не дійшло. Давай, раз великий. Два великий. Три потужний. Бляха, забембав. Пало, хорошо! Хорошечно. Так я їх скидаю, вони піднімають. Ви що, вообще? Не можу так робити, якщо я скину, значить я скинув. Ох, зараз заробив. Головне не подохнути зараз випадково. Чуть-чуть не встиг. А в мене нема пострілів, бляха, та нема пострілів у мене. Ніхто мені не дає стріли.
Ну, стріли. О, ні, дали мені стріли. Ще стріли дали. Хорошо. Я пішов. Бляха, як вас тут повилізало. Ніби ці елефанти, як їх називали вроді. Я нічого не плутаю. Ці тварюки зі заходу чи сходу. Чи з півночі, чи з півдня, ну де звідти. <laughs> Є, поскидували їх. Супер, давай скидай, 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 бо мені ще здається, вони вже близько. Давай, раз, потужний постріл. Два потужний постріл. І третій давай. Є! Пала зараза. О, Гендальф, бідний, набігався, набігався тут за цю місію. Бляха, та я тільки пішов, вже підняли. Я ж нього прокачував за Леголаса повністю для всіх, а не тільки для нього. О, бляха, вони вже близько були. Нічого. Ща я піду поможу їм.
Stand fast! Gondor's walls must survive!
Скинув. Да, якби не Гендальф, тут би було повноцінна здача міста. Той намісник довбаний. Всю малину попортив. Добре, що Гендальф опинився там, де треба. Ні-ні. Ні, де я встиг застрибнути. Ох, зараз піду 600. 600 і все. Ні, ще є 600. Ого, я вже який там level. Давай, скидуй, Гендальф, скидуй. Та куди ти повилазили, вот гадіки? Давай, давай, давай. Є, хорош, скинули. На їх там внизу приб'є. А, все, да? Мені головне було цю скинути. Ох, двері б'ють, ох, б'ють двері. Тобі їх захищати йти. Ого, де ви були, ця армія вся? Скільки типів повилазило.
Our gates cannot withstand it!
Капець. О, от як працює ця херня.
А, це треба бігти вниз разом з ними всіма. Побігли, побігли. Тут з вами. Да, вони всі біжуть. А, да, і тут мене завалило. Ну окей, давай, побігли.
Hasten with me! Lend me your swords! Reinforce the yard!
Бляха, ну чи є цих? Оце кайфово.
Get back!
Двері повинні вистояти. Тримайте двері, тримайте. Ну нафіг вони витримають їх. Гендальф такий стоїть, тримає. Свій цей обруч. Пройшли. Є офігенська музичка. Я, по-моєму, сьому я апнув. Супер, взагалі кайфово. 41 тисяча для прокачки в мене є. Солідненько, солідненько. Continue. Ща ми прокачаємося. Ух ти ж, бляха, там ціни капець, конечно. Ну, це прокачаємо це вже, щоб до нього не вертатися на початок. Це що? Окей, нехай буде. Це що? А, це сильніший вистріл. Так, а ну що тоді є тут на цих левелах? Це що? Power of Palantir. А, це більше буде. Ну, а, довше тримає щит, я поняв. Все, це качне, бо це треба. Від цього більше в мене досвіду буде. 15 тисяч! То що, які ціни? Increase your health. Це що? А це ще один прийомчик. Ага, поняв. Тоді. Ага, тут давайте тоді Гендальфа прокачаємо по максимуму, скільки можна. І візьмемо собі вже ці во штуки. Дорогущі. 4, 4, 3, 4. А це максимально проти щитів. Ага. Пару палантір. ХПшку качнем. ХПшку треба багатьом. Ой, ще п'ятерка, Race of Honor. Honor, тобто. Ну і все. В суті прокачались. Бляха, стільки багато бабла і все одно не хватає.